Стояв у черзі до військкомату в перший день Великої війни. Історія військовослужбовця з Дніпра протягом випуску. У Дніпрі вирощують релакс-трави, де саме і що з них виготовляють. Ще один рекрутинговий центр з'явився у Дніпрі. Які його особливості, розкажемо в ексклюзивному інтерв'ю вже згодом. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Стояв у черзі до військкомату в перший день Великої війни. Військовослужбовець із Дніпра пройшов довгий шлях від патрулювання та охорони спецоб'єктів до лінії зіткнення під Кремінною. Що пережив на полі бою, яке поранення отримав та хто був завжди поруч, аби підтримати. Історію захисника розкаже наша Ксенія Симоненко.
Володимир Молоков пішов до військкомату у перший день Великої війни. Каже, вагань не було жодних, адже не міг дозволити ворожій нозі ступити на рідну землю. Втім, уже ввечері 24 лютого усі бригади та навіть резерв були сформовані. Та для Володимира знайшли місце у 31-й бригаді Національної гвардії. Його одразу забезпечили зброєю та екіпіруванням. Увесь перший рік повномасштабної військовослужбовець залишався у Дніпрі, патрулював та охороняв спецоб'єкти. Та все ж із побратимами рвались на фронт. Та навіть заздрили тим, кому вдалося туди відправитись, розповідає Володимир.
Якщо завтра щось не зміниться, то плюнемо, заберемо речі, ну, між собою розмовляли, заберемо речі і підемо з ними, з хлопцями. У нас була така невеличка заздрість, що вони вже поїхали десь.
На початку 23-го року Володимир пройшов навчання на навідника-оператора бронетранспортера, а у 20-х числах квітня вже викликався поїхати на бойове завдання під Кремінну. На лінії зіткнення велись важкі бої.
Страху не було, страх більше був, що міномети їхні працювали, мінами нас крили.
І куди вона впаде, ти тільки десь чуєш, що воно десь воно щось свистить, ото пригнувся та і все. Там, ну, більше куди ти впадеш? Воно може тобі на голову звалитися, а може десь за кілометр, може за 100 метрів десь впасти.
Володимир виводив своїх із пастки та навіть врятував побратима.
Став і побіг. Поранений. Я за ним, я його вивів, бачу, що він вже каже, я зараз, ну, пливу, зараз втрачу свідомість, треба щось робити. Я йому знову ж таки наклали турнікет, ще один. Потім знову ж артобстріл, снаряди, міномети, прилетіла міна, і я вже не пам'ятаю.
А далі важка черепно-мозкова травма та не одна операція. Перебування на фронті далось у знаки й гострим бронхітом та ендокардитом. Однак цей період не став переломним для Володимира, адже протягом усіх нескінченних місяців лікування поруч були вони – дружина та діти.
Я целыми днями была там, с утра до вечера. Потом вечером я уезжала в гостиницу. Научились ходить постепенно. Через полторы недели мы научились ходить.
Для власних дітей Володимир – справжній супергерой.
Я пишаюсь татою, тому що він спасає нашу країну від руських.
Ну, я по нему очень сильно скучал, даже спросил, когда папа вернется. Мама не знала.
Діти гордяться дуже. Всім розказують, мій тато герой, мій тато військовий. Я коли виросту, теж буду такий, як тато.
Дев'ятирічний Тимофій хотів би піти стопами батька, а от його шестирічний брат Микола героїчно ризикувати життям ще не готовий.
Потому что это слишком опасно. И можно помереть. Неожиданно ракета в лоб прилетит может.
Виховати дітей, допомогти їм вивчитись та знайти себе – це головний план у сім'ї Молокових. А також усі четверо чекають на омріяну перемогу, адже впевнені, лише вона подарує світле та щасливе майбутнє. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Тут не роздають повістки, а допомагають обрати військову спеціальність. У Дніпрі відкрився другий рекрутинговий центр. У ньому консультують людей, які хочуть вступити до лав ЗСУ. При цьому враховують навички та бажання добровольця.
Мені 49 років, але я розумію, що виклики продовжуються. Вивчаю ситуацію, хочу дізнатися більше. В інтернеті ця інформація недоступна. Я чув від знайомого, що тут сьогодні буде. Дякую за запрошення в процесі комунікації.
Новий рекрутинговий центр став другим із 8 запланованих на Дніпропетровщині та п'ятим в Україні. Про це повідомляють у Міноборони. Чому є потреба у рекрутингових центрах, які спеціальності затребувані та які переваги існують для добровольців? Про це у нашій студії розкаже уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Вітаю вас.
Добрий день.
Олексію, як ми бачимо, люди приходять до центрів, звертаються, цікавляться, тобто можна стверджувати, що потреба у цих центрах і попит дійсно є. Чому у Дніпрі вони тільки но почали з'являтися, що на це вплинуло, адже війна триває ще з 2014 року?
Ініціатива впроваджена Міністерством оборони в координації з Генеральним штабом України та фактично почалася зі Львова трошки більше місяця назад. Ми побачили хорошу динаміку, хороший ефект цієї ініціативи. Та? Відповідно, відразу почали масштабувати цю ідею, і зараз цей проєкт успішно розвивається. Зараз у Дніпрі відкрився другий вже центр, це фактично п'ятий по Україні, тобто ми маємо Львів, Запоріжжя, два в Дніпрі, Полтава. Люди пішли. У нас за цей період фактично ми маємо вже порядка 460 звернень людей до центру. Із них там більше ніж 150 в тому чи іншому вигляді вже стали на шлях з долучення до армії, тобто сконтактовані з військовими частинами, деякі з них вже проходять навчання в навчальних частинах, а деякі вже служать навіть. Тобто це дає можливість людині обрати своє місце в армії, підійти свідомо до свого майбутнього і далі ставати захисником батьківщини.
Чи дійсно у центрах допомагають підібрати спеціальність залежно від навичок, і там є потреба у різних спеціальностях, починаючи від кухаря і до танкіста?
Так, в більше ніж мільйоні армії насправді вся палітра вакансій зараз є. Тобто людина може себе знайти. Якщо не знайде відразу, ми кажемо, приходь ще раз, телефонуй, залишай свої дані, або просто можеш приходити хоч кожного дня і цікавитися, що новеньке з'явилося. І рекрутер шукає допомогу, він є фактично посередником між людиною і армією, яка допомагає цій людині знайти себе, знайти відповідну посаду. Тобто підшуковує таку посаду і далі на контакті з людиною допомагає оформитися.
Коли відкрився перший центр у Дніпрі, представник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сказав, що кількість добровольців зменшилась, а ці центри допоможуть це виправити. Чи погоджуєтесь ви з цим і чому?
Ми бачимо по опитуванням соціологічним, що велика кількість людей, насправді там доходить до 70%, від 50 до 70%, кажуть, да, ми готові долучитися до сил оборони, та, ми свідомі люди, ми громадяни, але перше питання з цього «але» виникає, чому зараз ти не там? Саме людина говорить, я не можу спрогнозувати, де я буду. Тобто люди бояться невизначеності. Якщо я зрозумію, що мені дають можливість реалізувати себе, свій фах, свою спеціальність, а ще й можливість обрати, з ким служити, командир, побратими, то я готовий. От саме ця можливість зараз і дається. Відповідно, у цих людей з'являється можливість реалізувати свою потребу і свій обов'язок, да, допомогти батьківщині. І, власне, це все і про добровольців, але про добровольців, які мають певні застереження до цього моменту. Зараз ці застереження можна нівелювати.
А от уявімо ситуацію. Людина хотіла б відвідати ваш рекрутинговий центр, але сумнівається, чи буде це для нього якоюсь перевагою. Що ви можете на це відповісти? Тобто там пояснити, що людині, там, якщо підійдуть до неї умови, може вона відмовитися від цього і чи будуть її переслідувати ТЦК?
Рекрутинговий центр і загалом рекрутинг – це про добровільність. Та? Ніхто нікого ні до чого не примушує. Та? Це цивільне середовище, це цивільні рекрутери. Там немає ТЦК, там не роздають повісток, і не роздають на вході, не роздають на виході, не роздають всередині. Та? Ось. Мобілізаційний трек, він окремий. Це коли держава визначає, де ти повинен служити.
Яка відмінність відвідувачів рекрутингового центру від тих, хто просто пішов добровольцем до бригади?
Насправді відмінності ніякої немає. Це ті самі добровольці, і ми максимально сприяємо і вітаємо будь-які законні, максимально ефективні механізми долучення людей до армії. Та? Тобто людина може сама обрати собі військову частину, отримати звідти відношення, рекомендаційний лист і рухатись по цьому напрямку. Тут якраз не про одну бригаду, от особлива відмінність. Та? Не про одну, а про певну палітру вакансій. Вона в першу чергу це вакансії, представлені тих військових частин, які є в регіоні. Далі до них долучаються вакансії з інших регіонів, а далі взагалом у рекрутера є можливість йти онлайн і на 4 онлайн-платформах, яких ми долучили ще минулого року, шукати, підбирати людині вакансію, яка найкраще підходить. У цьому основна відмінність. Тобто тут ми максимально масштабуємо цей сервіс і даємо людині максимальний вибір. От і все.
Надалі от на Дніпропетровщині побільше таких центрів, де саме їх плануєте відкрити?
Не хочу спойлити наперед, а ще 6 центрів буде заплановано станом на сьогодні. Ми бачимо, вже йде процес підготовки. Да? Коли і саме де відкриється найближчим часом, буквально протягом наступного місяця, та ще 6 центрів буде відкрито по великим містам Дніпропетровщини.
Олексію, розкажіть, де саме у нас у Дніпрі знаходяться ці рекрутингові центри?
Так, відкрили один перший тиждень назад на лівому березі у центральному ЦНАПі, і буквально сьогодні відкрили другий центр на правому березі на площі Шевченка.
Дякую вам велике за змістовну розмову.
Дякую вам за допомогу. Всього найкращого.
Нагадаю, у нас в гостях був уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Він розказав про роботу центрів, які відкрили у Дніпрі, їхню особливість та потребу у кадрах. Вбив дружину через непорозуміння. Інцидент стався у селищі Покровське Синельниківського району. За даними управління Нацполіції області, між подружжям виникла суперечка. Внаслідок цього чоловік 10 разів вдарив жінку ножем. До пошуку знаряддя злочину залучили службову вівчарку. Вона і знайшла два ножі. Їх відправили на експертизу. Нападнику загрожує до 15 років за ґратами.
Підпільні торгівці у Кривому Розі затримали 4 чоловіків, які незаконно продавали підакцизні товари. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Чоловіки закуповували алкоголь та цигарки, потім продавали їх у роздріб. На цьому щомісячно заробляли 500 тисяч гривень. Під час обшуку у ділків вилучили понад 4 тисячі літрів алкоголю, сигарети, мобільні телефони та автівки. Триває слідство. У Дніпрі облаштували новий дитмайданчик у сквері металургів, інформують у підприємстві «Міська інфраструктура». У зоні відпочинку є гойдалки, пісочниці, гірки та стінка для скелелазіння. Також, кажуть комунальники, привели до ладу і сам сквер. А ще зробили алеї, встановили лави та посадили хвойні дерева.
Ми бачили, як воно тут будувалося, і чекали, поки добудують, і от вирішили приїхати подивитися. Мені все подобається. Якби всі були такі площадки, було б дуже-дуже гарно.
Тут встановлені дуже цікаві такі котобуси. Вони зелені, ви можете їх побачити позаду мене. Там діти можуть приходити, фотографуватися, вони дуже яскраво світяться вночі.
Прибирають сміття, яке накопичувалось майже 40 років. У Дніпрі приводять до ладу парки, повідомляють комунальники. На черзі зелений гай. Тут розв'язують туї, миють алеї та встановлюють урни. А у сквері на Західному підрізають кущі троянд і засипають мінеральні добрива у газон. Незабаром почнуть ремонт альтанки. Її полагодять до початку літа.
Я живу тут неподалеку, частенько гуляємо тут з мамою та подругами. Добре, тут чистіше, ніж зимою, більше людей, більше така гарна атмосфера.
Ми зараз готуємося до весняного сезону, проводимо санітарну обрізку дерев, вирубаємо поросель, убираємо ті дерева, які вже тут неоднократно опадали від стихійних лих, тому що в цьому місці ми ще не проводили роботи.
Безкоштовна стоянка на 5 днів. У Дніпрі на площі Вокзальній оновлять дорожнє покриття. Про це повідомляють у департаменті транспорту. Там кажуть, з 28 березня по 1 квітня користування парковкою буде обмежено. Проте деякі місця будуть доступними. Оплата за них стягуватися не буде. Зміни у русі. Електрички з Дніпра тепер курсуватимуть за новим маршрутом. До 6 квітня, крім 31 березня, потяг Дніпро-Кривий Ріг буде їхати через станції Верхівцеве, П'ятихатки, Савро та Пічугіно. Таку інформацію розмістили на залізничному вокзалі Кам'янського. Крім того, 28 березня скасують деякі рейси. Усі деталі можна дізнатися у довідковій за номером, який вказаний на вашому екрані.
Заповніть онлайн-форму і отримайте доступ. У Дніпрі учні 11 класів вже можуть реєструватися на платформі для здачі національного мультипредметного тесту. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів директор підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «Є Дніпро» Артем Тропєзніков. За його словами, сервіс працює вже третій рік. За цей час він вийшов на всеукраїнський рівень.
Перший тиждень ми пропрацювали в місті Дніпро і був, так сказати, попит на Дніпропетровську область. Через 2 тижні ми надали Дніпропетровській області доступ, а через місяць і ми надали доступ всій Україні, тобто всім містам нашої країни.
Аби відпочили й зарядилися. У Кам'янському привітали переможців першого та другого етапів змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Мета проєкту – заохотити якнайбільше школярів займатися спортом. У залі зібралися капітани команд та їхні тренери. Згодом вони продовжать наймасштабніші учнівські змагання України. Підтримати малечу завітав і очільник Кам'янського.
Попереду у вас районний відбір, сподіваюся, обласний відбір. І бажаю, щоб наша команда також приймала участь, вже відстоювали честь нашої Дніпропетровської області на українських змаганнях. Ми будемо вболівати за кожного з вас і бажаю вам успіху, а всім нам бажаю також миру та перемоги.
Ці змагання в нашому місті відбулися на досить високому рівні. Впевнені і є запорука того, що ми переможемо і в подальших етапах.
Усього до змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги залучили 90 команд із 39 навчальних закладів міста, а це понад 1200 учнів. Незабаром діти змагатимуться з однолітками з Кам'янського району.
Дуже актуальні ці і потрібні змагання, тому що зараз відволікти наших дітей від цієї обстановки і залучити їх до спортивного життя.
Досвід, нові знайомства. Я ж як капітан команди потрібно свою команду надихати на те, щоб перемогти. Тому ми переможемо і ми теж найкращі.
Релакс-трави, що не заборонені законом, покращують настрій, додають сил та енергії. Усе це про заспокійливі рослини, які вирощують в одному з позашкільних закладів Дніпра. Там із них ще й роблять обереги для ЗСУ. Як виглядають талісмани і які саме трави використовують, дізнавалась наша Айміна Арнаут.
Це не джунглі, а теплиця в одному з позашкільних закладів Дніпра. Тут вирощують релакс рослини. Це, зокрема, чебрець, м'ята, розмарин та лаванда, з яких потім виготовляють обереги для наших захисників. Поробки з духмяними травами діти створюють на майстер-класах, розповідає Оксана. Вона керівниця гуртка.
Ми всі кожен день знаходимося в постійному стресі. Ми не можемо всіх охопити, але своїм прикладом ми вирішили показати, що ті рослинки, які хтось використовує в їжу, у когось, можливо, просто вони ростуть в кімнатах чи на вулиці, ми можемо використати отак от.
Та діти не лише створюють обереги, а й допомагають поратися у теплиці. Доглядає за рослинами дев'ятирічна Ксенія. Про трави дівчинка знає чимало.
Розмарин покращує настрій, а лаванда – сон. М'ята додає сил та енергії. З висушених трав ми можемо виготовити аромаподушку.
Рослини дуже корисні, наголошує Микита. Він теж відвідує гурток. Найбільше ділиться хлопчик, з трав йому до вподоби м'ята.
Что нее можно заливать в чай и можно ее скушать, когда болеешь.
Окрім трав, у цій оранжереї ще безліч рослин. Загалом до 500. Усе з різних континентів.
Ось, наприклад, так біля мене поруч знаходиться ефіопська кала. Поряд ось, наприклад, це цикас. Він у нас взагалі асоціюється як рослинка, яка для акваріумів. Біля мене ось традисканція. Їх дуже люблять використовувати, наприклад, в озелененні міст.
Долучитися до юних натуралістів можуть всі охочі, каже керівниця гуртка. Утім, аби милуватися насадженнями чи власноруч створювати запашні обереги для українських військових, необхідно записатися на позашкільні заняття. Айміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Національний рекорд на Дніпропетровщині створили найбільший безрукавний кожух. Його презентували на конференції, яку присвятили розвитку легкої промисловості. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Вага кептара майже 30 кілограмів, ширина 2 метри і 90 сантиметрів, а довжина 3 метри і 55 сантиметрів. Над його створенням працювали півсотні майстринь із Львова, Києва, Дніпра, Чернігова та Хмельницького. У національне вбрання планують одягти пам'ятник Тарасу Шевченку. Відчуйте себе у шкурі корови, яку ведуть на забій. Театр драми та комедії готує прем'єру вистави трилеру «Тваринні інстинкти» у Дніпрі. У ній 11 історій, які порушать різноманітні проблеми людства. Чиїми устами говоритиме театр і чому цю виставу гратимуть за зачиненою завісою. Відкриту репетицію відвідала наша Ксенія Симоненко.
А кажан відповів: але я тварина.
11 вистав об'єднані в одну. Різні тварини від корови до лемінга розповідають свої історії. Серед них і кажан – неповноцінний птах, неповноцінний звір, втягнутий у їхню війну проти волі.
Ну, це людина, яка не хотіла воювати, а потім стала вбивцею. Кожна історія – це дуже важка тема і така досить провокаційна, десь скандальна. Приходьте до нас з емоціями, відчуйте себе в шкурі корови, яку ведуть на убій.
Театр драми та комедії готує прем'єру вистави трилеру «Тваринні інстинкти» за п'єсою американського драматурга Дона Нігро. Кожна з 11 тварин порушує ті чи інші проблеми людства.
Якби це ми говорили з точки зору такої психологічної драми, зустрілись чоловік і жінка і кричать один на одного. Ви подумали, Боже, десь я це бачив, ну не у себе, звичайно, у сусідів. Нащо ще мені цей сум? А так це папуги, це не про вас, звичайно.
Усі тварини замкнені у шафі. Саме про неї і хоче поговорити театр зі своїми глядачами, розповідає директор, художній керівник драмікому.
Саме про ту таємну шафу, яка у кожного у нас є. Це шафа, де ми ховаємо всі свої секрети, всі свої якісь маски, всі свої ті таємні речі, які ми не хочемо, щоб хтось бачив.
Знайшовся у шафі куточок і для двох кішок. Їхня брудна білизна – непереборна пристрасть до котів.
Мій персонаж – це доросла освічена кішка, яка вже багато чоловіків на своєму шляху бачила, спробувала.
Спробувала.
А це молода кішечка, яка тільки вперше, можливо, спробувала на смак чоловіка.
Недосвідчена. Вона замислюється, чи є за цим кохання, чи воно існує взагалі.
Ну,
Актори відіграють по декілька тварин. Артур Данилюк одразу чотирьох – лемінга, качкодзьоба, папугу та корову. Каже, у своїх персонажах бачить неабияку глибину.
Більшість питань – це про те, хто я такий. Тому під час уривку, я думаю, глядач теж буде задавати собі питання, хто я такий? Який сенс у цьому?
Я ось граю з Артуром.
Так.
Ми з ним стрибаємо зі скелі. Ось, на жаль, це можна зіграти тільки один раз.
Виставу гратимуть при зачиненій завісі та з обмеженою кількістю глядачів, розповідає директор, художній керівник драмікому.
Коли ми пропрацьовували цей проект, було дуже важливо, щоб був діалог із залою і глядач був якомога ближче, тому ми відгородили частину великої зали. У нас всього 250 місць продається.
Прем'єра вистави «Тваринні інстинкти» відбудеться у Дніпрі 12 та 13 квітня. Знайти відповіді на усі запитання, які порушить драміком, глядачі муситимуть самостійно.
Ксенія Семененко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити найголовніше. Та бережіть себе.